На той час продавалася хата в Підгірках, і вони вирішили спільно цю хату придбати.
Ага.
Це був спільний маєток Івана Франка і Онуфрія Франка. Ідея створення музею виникла через те, що родичі, які тут проживали по, по лінії Онуфрія Франка, протестували проти, проти того, щоб цей будинок знесли. І запропонували безкоштовно поофірувати свої маєтки, так би мовити, бо будинок, в ті будинки всі, які зносилися, люди порозбирали. Хтось на основі тих будинків побудували нові будинки, хтось просто продав і побудували на нових місцях будинки. Так?
Мгм.
Цей будинок абсолютно безкоштовний. Пані Оксана Франко пожертвувала під створення музею. Але вона добивалася дуже довго цього, цього рішення. Вона писала більше як шістдесят листів усі інстанції. В той час її підтримував Дмитро Павличко і Пушик, Степан Пушик. І е, допомагали їй, вступалися за цю ідею, підтримували цю ідею створення тут музею родини Івана Франка. І варто зазначити, що ці всі прохання були почуті. І в дев'яносто другому році, тридцятого серпня, наш музей вперше відкрив двері для відвідувачів.
Мгм. Мгм.
До того, звичайно, передувала величезна робота по збору експозиції.
Мгм.
І варто нагадати, що першим директором музею була пані Лідія Іваницька. І саме вона, товаришка, однокласниця Оксани Франко, вони тут дуже товаришували, вона тут часто бувала, і вони збирали першу експозицію цього музею. Щонеділі, тут о п'ятнадцятій годині, ми будемо раді нашим гостям і подаруйте собі час на каву в музеї-оселі родини Івана Франка в Підгірках. Багато таких е, унікальних, звичайно, вишивок. Отут є підписано Ганна Володькіна, бачите, сімдесяті роки. Отут дуже такі, от тут по парах так є. Тут є, от бачите, навіть такий дуже-дуже давній, такий е, натуральний, з натурального виткані і чоловічі убйори, і чоловічий стрій, бачите, сорочки, оцей такий, гуцульський більше, але тут він у нас також знаходиться. Ну, це вже суто така бойківська. Варто зазначити, що багато для створення експозиції зробив і Андрій Франко. От, і таким чином протягом цих тридцяти років експозиція постійно поповнюється. Перед смертю своєю пані Оксана передала ще дуже багато цікавих документів, унікальних, які є, в, так би мовити, в одному екземплярі. І тому наша, як то кажуть, скарбничка завжди Як то кажуть, б'є ключем, поповнюється експонатами новими, і тут завжди є що подивитися. Тому я вважаю, що мати таку скарбницю Франкового роду і Івана Франка, то є дуже добре для, для Підгірок, для Калуша і взагалі для Прикарпаття. Вами пані Лідії Іваницької, це є оригінальне ліжко, на якому померла дружина Онуфрія Франка Юлія. Тут ми маємо також такі унікальні речі, які нам відображають, як було застелене ліжко колись. Так? От мені би дуже хотілося, щоб тут, от, де ви бачите такий чудесний вигляд, і молодий садочок, і така зелена галявинка, щоб ми тут зробили галявину для дітей. І можна його назвати галявиною їжачків. Серпня дві тисячі двадцять другого року ми відсвяткували тридцяту річницю з часу створення музею оселі родини Івана Франка в Підгірках. Було проведено багато заходів, і одна із локацій це було «Пиши пером», як писав Іван Франко. І для того, щоб діти змогли оволодіти цією технікою, так, писання пером, ми запропонували їм оформити от такі листівки і на цих листівочках написати отакий заклик Івана Яковича Франка, в якому він казав: «Лиш боротись значить жить». Ми боремося за свою свободу, ми боремося за свою націю, і ми переможемо.